Він розміновує найскладніші ділянки фронту. Робот із позивним "Змій" став незамінним помічником на передовій. Тепер замість людей по мінному полю повзе українська розробка.
Дрон-розміновувач вже пройшов випробування на полігонах і отримав сертифікат відповідності. Перевірили його і на фронті. Змій проїде всюди, де проїжджає середньостатистичний джип. Більше про цю унікальну розробку дивіться далі.
Робот "Змій" повзе шукати ворожі міни. Він б'є по землі важкими ланцюгами. Вони дроблять верхній шар ґрунту на 15 сантиметрів. Цього достатньо, щоби здетонували навіть найменші протипіхотні міни. Саме цей робот перевіряє та прокладає шлях для нашої піхоти та важкої техніки на найгарячіших напрямках. Він іде першим, замість людей. А значить, наші воїни можуть іще швидше та якісніше штурмувати та розвідувати позиції ворога. І головне, безпечніше.
Запас ходу у нього 20 кілометрів. 20 кілометрів цього достатньо або для повного робочого дня саперної групи, або для виїзду на бойові. Тобто там треба проїхати 5 кілометрів до лінії бойового зіткнення, там відпрацювати місію і повернутися назад.
"Змій" має міцну броню, витримує вибухи мін. Після цього він продовжує працювати, ніби нічого не сталося. Сам корпус зроблений з міцного металу, тому пошкодження мінімальні.
В найгіршому потребує заміни вал сам, вал з ланцюгами. Відривається кілька ланцюгів і буває таке, що згинає вал. Заміна цього валу займає близько 20 хвилин.
Вартість ремонту обійдеться від 100 до 700 доларів. До прикладу, ремонт подібних машин іноземного виробництва може вартувати від 50 тисяч доларів.
Це унікальне рішення в українських умовах. Фактично, ми отримали новий підклас машини для розмінування, яка може очищати поля від осколкових та фугасних боєприпасів, від яких найбільше страждають сапери. А можливість оперативно міняти комплектуючі, які можуть бути пошкоджені від підривів протитанкових мін, дозволяє швидко повернути машину в поле.
Робот не маленький, важить майже тонну. Однак, попри габарити, йому не страшне бездоріжжя. Запросто проїде через пісок, хащі, ями, траншеї та навіть болото. Управляють ним дистанційно через пульт. А навчитися оператор може всього за 2 години. Для перевезення між позиціями достатньо причепа. Коштує українська розробка від 14 до 20 тисяч доларів. Робот українського виробництва може бути дешевшим аж у 80 разів за іноземні аналоги.
Інженери постійно працюють над покращенням конструкції. Робот працюватиме на базі штучного інтелекту. Тоді він самостійно перевірятиме місцевість, знаходитиме підозрілі об'єкти і прокладатиме безпечний коридор. Окрім бойової роботи, дрон допомагає розміновувати землі для цивільних, поля та ліса. Один такий змій за місяць може очистити від небезпечних предметів 80 гектарів угідь.